Вітаю вас у покупках! Я вирішила, що не хочу відкладати в довгий ящик покупки, в мене їх не так багато, але не хочеться збирати дуже багато книг, розтягувати це все. Хочу швиденько показати, що в мене нового з'явилось за останній час, це буквально от за місяць, напевно, тому що була Чорна п'ятниця, плюс я трошки сама купила, плюс мені трошки подарували. І я думаю, чи розповідати вам про електронні книги, які я також придбала, те, що було на Чорну п'ятницю, але ну, тут зовсім небагато книг, і мені здається, це буде швидко розповісти, не затягнуто для перегляду. Ну і, в принципі, таке буде невелике відео про нові книги. І давайте, напевно, одразу до Чорної п'ятниці перейдемо, тому що я, як і всі, не змогла втриматись і щось собі не придбати, хоча я не планувала нічого купувати, бо дуже багато нових книг з'явилось, я дуже мало читала останнім часом, і я так вирішила себе трошки обмежити, але, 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 звичайно ж, були дуже приємні акції, які мене спокусили, і тому я придбала три книги паперові і декілька електронних. І почнемо з Книголава, тому що у них були дуже приємні знижки. Я спочатку хотіла лише одну книгу, і, в принципі, я тільки одну придбала, але потім пошкодувала, бо ще декілька знайшла таких, що мене зацікавило, але вже вирішила не купувати, і акція вже потім закінчилась. Отже, яку одну книгу я собі купила? Це «Американо». Я її дуже довго чекала, насправді, її вихід, і планувала купити, як тільки вона вийшла, але, як завжди, коли книга тільки-тільки виходить, я от себе накручую, що от так сто відсотків я її зараз куплю, вона з'являється, <laughs> і я її не купую і відкладаю. Думаю, ну нікуди ж вона не дінеться, вона ж тільки з'явилась, тому вона точно буде завжди в наявності, я її собі куплю. А тут я прям відчула, що я дуже хочу її прочитати найближчим часом. Я прочитала анотацію, і вона мене дуже заінтригувала. Це книга нігерійської авторки, вона розповідає про двох підлітків в Нігерії, які знайомляться, закохуються, вони ще зовсім юні, але в період університетських часів в країні починаються заворушення і їхні шляхи розходяться. Дівчина приїжджає до Штатів, а хлопець стає нелегальним емігрантом в Англії. Ця книга має розкривати питання расизму, дискримінації, також пошуку себе, пошуку дому, що взагалі можна називати домом, також про расові питання саме в С Ш А. І також наша головна героїня, якщо я не помиляюсь, має бути блогеркою, стане блогеркою, яка буде підіймати ці питання. Ну, тобто, е, має бути книга дуже цікавою та важкою для сприйняття, але в мене є відчуття, що вона мені має сподобатись. Плюс це для мене буде абсолютно нова авторка і нова країна, з якої я читаю книгу. Мені дуже подобається потім в кінці року робити якісь дослідження, з яких країн я читала книги. І от мені здається, це буде щось дуже цікаве і таке незвичне знайомство, але дуже корисне.
Наступні книги я придбала на розпродажі у видавництва Старого Лева, і це «Три чоловіки для Вільми», яку я дуже давно хотіла прочитати, ще, напевно, з минулого року, коли її дуже всі хвалили, але я тоді щось якось запізно про неї згадала, і тоді вже зима закінчилась, а тут ніби щось має бути таке зимове, не сильно прямо от конкретно там різдвяне чи щось таке, але щось має бути таке зимове, <laughs> і мені цікаво от почитати її саме зараз. І я вирішила, чому купувати одну частину, якщо можна одразу придбати другу, і тому взяла одразу продовження «Твоя Вільма». Продовження значно більше, ніж перша частина, тут, здається, чотириста чи п'ятсот сторінок, а тут шістсот. Мені дуже цікаво, як мені будуть ці книги читатись, тому що всі їх хвалять за хороший гумор. І я зазвичай дуже скептична до гумору в книгах, мені зазвичай те, що іншим подобається, мені не дуже смішно, але в мене є великі сподівання на ось ці дві книги, тому а, хочу їх прочитати вже найближчим часом, можливо, зняти якийсь влогмас. Я сподіваюся, що в наступному відео у нас буде ялинка, де я її буду прикрашати, читати щось ось таке, і буде такий дуже святковий, приємний настрій. Дуже хочеться його собі створити. І я сподіваюся, що ці книги мені в цьому допоможуть. Я, чесно кажучи, абсолютно не знаю, про що буде друга частина, але в першій частині у нас буде головна героїня Вільма, їй тридцять п'ять, здається, років, вона вчителька на фортепіано, і я чомусь по анотації мені здалося, що вона має бути трохи схожа на Леонор Оліфант, але, можливо, я помиляюсь. Так от, наша вчителька дізнається, здається, що її тато помирає, і вона отримує від нього такий набір листів, які вона відкриває, як, грубо кажучи, адвент-календар. І от вона знайомиться з історіями, які її батько їй хотів розповісти, дізнається там про деяких нових людей, і це все має бути приправлено, знову ж таки, гарним гумором. Тому мені дуже цікаво прочитати, <laughs> дізнатися, чи дійсно вона така хороша, як її всі хвалять. І просто якось хочеться чогось останнім часом такого е, легкого почитати, ненав'язливого, е, каже людина, яка купила американо. <laughs> Вот. На цьому з паперових книг на Чорній п'ятниці ми закінчили. Так, всього три книги, я молодець. Далі вже будуть книги, які я купила без Чорної п'ятниці, просто тому що в мене був гарний настрій, зустріч з подругою і, знаєте, пазл склався. Ой! Пазл склався, і тому чому б не купити пару книг. <laughs> Так, і ну, я маю ще завдячити Плекай, які продали гарно мої книги, я заробила гроші, <laughs> і тому змогла їх витратити на нові книги. Отже, що я придбала? Так, щоб в мене тут все не впало. Це, знову ж таки, знову три книги, <laughs> небагато, але які. Перша книга – це «Одного разу розбите серце». Я про цю книгу знала вже дуже давно, бо була активною і є активною глядачкою зарубіжного буктюбу, і там цю книгу всі дуже хвалили. І я вирішила, що було б цікаво колись її прочитати. Я планувала її читати англійською. Тоді я ще не знала, що це всесвіт Каравалу і Просто мені було цікаво ознайомитися з нею, і потім я дізналася, що вона виходить у Віваті, зраділа <laughs> і, звичайно ж, дочекалась, коли вона вийде, і придбала. Тут розкішний зріз, розкішне оформлення, мені ось це дуже подобається. Ем, мені дуже дивно, що я <laughs> почала купувати такі книги, враховуючи те, що я не читачка фентезі, але зараз от дуже потягнуло на це. Наскільки мені відомо, не обов'язково прям сто відсотків читати трилогію Каравалу. Я знаю, що тут головний герой – це один з героїв, який зустрічається в тій книзі. І для того, щоб його краще розкрити, звичайно, варто прочитати Каравал і інші дві книги. Але я вирішила, що не хочу. <laughs> Не хочу. Я не впевнена, що мені ось ця конкретно сподобається, і для того, щоб до неї підійти, потрібно читати ще три книги. Ну, напевно, ні. Тому я буду просто її читати як окрему самостійну книгу. Я думаю, я сподіваюся, що я нічого не втрачу, а якщо втрачу, ну, так і буде. Я не сильно якось переживаю за це, мені просто хочеться добре провести час, прочитати щось хороше. Чому б тоді не взяти фентезі? Я не розповіла, про що ця книга, але, чесно кажучи, мені самій складно якось зібрати це все докупи, тому що новий фентезійний світ для мене це якось дуже складно <laughs> завжди. Але що нам каже анотація, що у нас є головна героїня Евеліна Фокс, яка має своє кохання, хлопця, вони закохані, але вона дізнається, що чомусь одружується з ним її сестра. І вона впевнена, що там є якісь чари її мачухи відьми, і вона хоче зупинити це весілля, врятувати коханого. Дякую, дрель. Ну от скажіть мені, хто робить ремонт о дев'ятій вечора? Ну от що це таке? Отже, вона прагне зупинити це весілля, врятувати коханого. Заради цього вона починає, е, укладає угоду з прекрасним і безжальним принцем сердець Джексом, е, і плата за здійснення заповітного бажання – три поцілунки. Коротше, щось має бути нескладне, я так розумію, дуже підліткове, е, тому ну, просто мають бути декілька хороших вечорів. Вот, розповіла. Наступна книга, яку я придбала, ви не повірите, також фентезі. Фентезі української авторки Юлії Нагорнюк «Діва, матір, Діва, матір і третя». Чому я її обрала? Бо, по-перше, я підписана на авторку в Телеграмі, і, <laughs> блін, мені так подобається цей світ, в якому ми можемо просто бути підписаною на авторку в Телеграмі, читати її якісь замітки, там це все. Мені вона якось дуже імпонує, вона дуже смішна, і я вирішила, що хочу все-таки прочитати її книгу. Я на неї вже давненько поглядала, але все якось відкладала покупку. А тут от ми сиділи з подругою в Рідіті, і якось була така Спокійна атмосфера, ми майже засинали. І я взяла почитати декілька сторінок цієї книги, ознайомитися. По-перше, мені дуже сподобалося, що ось тут є, мені здається, це хом'як, і це дуже мило. <laughs> Потім я прочитала щось сторінки три-чотири, і я зрозуміла, що мені дуже подобається, як це написано, дуже якось, не знаю, ніби розмова з подругою, хоча тут, ну, в принципі, починається книга з того, що дві подруги між собою розмовляють. І якось мені одразу книга ця відгукнулася, і я зрозуміла, що я хочу її читати. Мені дуже подобається, що події в цій книзі відбуваються ось тут, у нас, в Києві. І це дуже одразу якось чіпляє, тому що ти ніби десь разом з цими героїнями ходиш одними вулицями, але їх не бачиш. І в нас тут якби поєднується життя відьомське головної героїні і звичайне. І якось і вона намагається побудувати стосунки, і щось в неї відбувається серед цього відьомського світу. І якось це все має поєднуватися, плюс, наскільки я пам'ятаю, тут має розкриватись тема дослідження себе, своїх там бажань, пізнання себе. Ну, тобто, має бути щось таке, перш за все, затишне, тому що, наскільки я пам'ятаю, про це майже кожен третій відгук говорить, має бути смішно, тому що тут перше речення дуже прикольне одразу ж. І, в принципі, має бути хороше читання. Я не знаю, мені от дійсно з перших там трьох-чотирьох сторінок дуже зайшло. І авторка, знову ж таки, мені дуже імпонує завдяки її от телеграм-каналу, я ніби знаю її вже. І тому я думаю, що це буде класне читання, і я вже не можу дочекати, щоб взяти її і читати. І остання книга, яку я купила, ми точніше купили з подругою обидві цю книгу, щоб прочитати, коли випаде сніг, або, можливо, десь там під Різдво. І це книга «Якби ж Різдво було щодня». Мені здається, цю книгу купили всі. <laughs> І всі її купили на розпродажі, а я купила, коли розпродаж закінчився. Ну і нічого страшного. Ем, по-перше, будь ласка, давайте похвалимо книголав за ось цю м'яку обкладинку. Я просто в захваті, я не можу. <laughs> Я така щаслива від того, що у нас все більше з'являється м'яких обкладинок, і вони такі зручні, і вони такі комфортні, і мені не треба якось ем, переживати, що там ця книга занадто велика, і мені буде незручно з нею їхати в метро і її читати. Ні, вона влізе мені в кишеньку. Коротше, <laughs> я готова співати ось ці оди м'яким обкладинкам і видавництвам, які роблять м'які обкладинки, постійно. Е, так от, <laughs> е, чому я вирішила, що я хочу прочитати цю книгу? Е, тому що тут всі події відбуваються в готелі, і це одразу мене підкуповує. Я люблю подібне читати, особливо якщо це в готелі в такий різдвяний час, це такий настрій одразу створюється. Ну, мені здається, завжди в готелях от в цей час панує такий особливий дійсно настрій, коли ніби якась магія в повітрі. І у нас є декілька пар, які про яких нам будуть розповідати. Наскільки я зрозуміла, це будуть окремі історії, не пов'язані, але, можливо, я помиляюсь. І от нам будуть розкривати кожну з їхніх історій. В принципі, це все. Мені подобається, що тут, я так розумію, є рейтинг, тут легкість двієчка, цікаво, гумор <laughs> взагалі одиничка, зворушливість два і романтичність три. Побачимо, як воно буде, але ну, мені просто хотілося мати щось різдвяне, тому що в мене на полицях дійсно немає жодної такої зимової різдвяної книги. Єдина книга, яку я знайшла читати під перший сніг, це «У сніговому полоні» Анатолія Дністрового. У мене взагалі <laughs> немає нічого ось такого просто супермилого, легкого і просто новорічного, що я вирішила, що треба мати хоча б одну таку книгу і присвятити їй якийсь прекрасний день. На цьому в мене з власними моїми покупками все, але є ще декілька подарунків. І перші подарунки – це від моєї подруги, з якою ми зустрічались. Вона мені подарувала просто дуже очікувану і прекрасну книгу, яку я дуже хотіла вже скоріше отримати, бо я спеціально заради неї поїхала в книгарні, а вона ще тоді не з'явилась в книгарнях. І це «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі». Я не можу запам'ятати цю назву <laughs> ніяк, але я її дуже хотіла прочитати, і, якщо чесно кажучи, я вже на двісті сорок восьмій сторінці із двохсот, здається, вісімдесяти. Ось так, от майже її прочитала. Це збірка оповідань про кохання в абсолютно різних його проявах. І я давненько бачила цю книгу на зарубіжному, знову ж таки, книжковому ютубі, і про неї якось були дуже непогані відгуки, і це нове видавництво «Грушка», і я така: клас, мені дуже хочеться якось підтримати нове видавництво. Коротше, я її хотіла собі купити, але не знайшла, і мені подруга її подарувала. І знову ж таки, м'яка обкладинка, <laughs> м'яка обкладинка. Я така щаслива, м'яка обкладинка. Я так чекала, коли у нас будуть нарешті більше м'якої обкладинки видавати. Але єдине, що мені цікаво, в мене тут е, трошки ніби як клей відклеюватись, відклеюватись почав. Але, ну, це не те, щоб для мене проблема, <laughs> але це просто, ну, трошки дивно виглядає такими хвильками, але, ну, то така книга вже читана, тому це нормально. Мені дуже подобалось її читати ось так. Я її, ну, викручувала, як я хотіла, ось так робила. Коротше, ну, яка обкладинка. Що я можу сказати про цю книгу, щоб не давати прям повний відгук, а так трошки, трошечки заінтригувати, це те, що е, тут дійсно написані оповідання в дуже різних форматах. Наприклад, зараз рандомно відкрила це перелік брехні, яку казали один одному люди.
Потім є вірш, просто на три сторінки, дуже хороший вірш. І от ось таких різних форм тут дуже багато, і мені це дуже сподобалось, тому що дійсно цікаво поглянути не лише на різні сторони кохання, а й на різні форми написання оповідань. Тому що зазвичай мені дуже швидко набридають оповідання, я не сильний фанат їх, бо я або люблю, коли мені подобається оповідання, прив'язуватись до героїв, і тоді я не хочу, щоб воно закінчилось, або мені його просто не цікаво читати, я не хочу читати тоді наступне. А тут якось пазл склався, тому що і різні форми, і різні настрої, і якось дуже добре вона мені читалась. І наступна книга – це буквально вже книга, яка, е, яку я так давно хотіла, що я вже й не вірила, що вона в мене колись з'явиться, тому що це із того розряду книги, які я обов'язково колись собі куплю, обов'язково да-да-да, і ніколи не купую. Це е, ось ця цеглинка, це біографія Гемінгвея. Вона прям товстезна, і, чесно кажучи, я її колись собі примітила ще в Ашані, можливо, в році якомусь вісімнадцятому. <laughs> Я її собі сфотографувала з надією, що я за нею повернусь наступного разу, бо вона тоді мені здалась трошки дорогою, вона тоді коштувала гривень чотириста чи десь так. У мене навіть десь фото було, бо я собі його сфотографувала, щоб не забути, що я її хочу. І тоді вона була для мене дуже дорога, і я її не купила. <laughs> Потім я її втратила з поля зору, її не було ніде. Потім вона знову з'явилася, і я знову така, ну колись куплю, ну нікуди вона вже не дінеться. Не купила, <laughs> як завжди. І от подруга мені подарувала її, за що я їй суперсильно вдячна, тому що, ну, мені здається, я б її ніколи так і не купила. Це те, що дійсно хотілося б колись прочитати, хотілося б мати, але те, що ти ніколи не купуєш. <laughs> І купуєш там хіба що, ну, випадково, коли ти вже всі бажанки скупив і тут згадуєш, що а, я ж хотіла ось цю. Вот. І нарешті вона у мене. Давайте я вам покажу її без суперобкладинки, бо я її ніколи не бачила без неї. Вона дуже красива. Я просто коли зняла суперобкладинку, я залипла на ось це. Для мене це, ну, просто щось неймовірно красиве. Я отак от сиділа <laughs> і розглядала її. Не знаю, чому мене так це заворожило, але, ну, я просто була в захваті. І перейду вже до останньої такої паперової, паперового надбання. Це книга «Нокс». Я її вже показувала, але вирішила розказати про неї трошки більш детально, тому що, мені здається, у влозі я якось не сильно про неї розповіла, а це дуже прикольна історія в плані створення взагалі, тому що ми познайомилися з автором на фестивалі, одному з книжкових фестивалів, я не пам'ятаю, як він називається, Book Weekend, здається, чи щось таке, те, що, коротше, відбувається на Печені.
І е, автор нам показав цю книгу і розповів трохи про неї, і мені здалося це чимось дуже крутим. Я, знаєте, як та бабця, яка <laughs> дуже далеко від сучасних технологій, я була просто вражена ось цією штукою, бавилася цією книгою весь вечір, <laughs> коли вона до мене приїхала, і тепер дуже хочеться якось детальніше про неї розповісти, бо це дійсно дуже цікаво. Отже, коли ви отримуєте цю книгу і відкриваєте її, ось тут є такий чувак, якого звати Нокс, і він каже: «Привіт, сторінки книги містять доповнену реальність. Завантаж додаток, щоб побачити». Наскільки мені відомо, зараз додаток є тільки на iPhone, на Android тимчасово його немає, але от на iPhone можна скачати. Тут є пояснення, і одразу починається історія. З самого початку ця книга задумувалась не як книга, а гра, і там щось не склалось з грою, і тому її перетворили на казку, і тепер їх є дві частини. А ще, окрім книги, у них є сайт, де можна в ігри якісь пограти, і також там є ролики про інформаційну гігієну і тому подібне. Коротше, дуже такий великий всесвіт, по ідеї, і це має бути дуже цікаво. Я на сайт ще не дісталась, бо я гралася з цією книгою поки що, але, ну, це дуже прикольно. Крім того, ну, коли ви ось це наводите, я вставлю декілька відео, які я вже використовувала, коли нам озвучують цю книгу, там звучить Валерій Харчишин. Мій краш. І мені здається, що це дуже прикольна річ для дітей, які ростуть в гаджетах, і їм дуже важко зосередитися на читанні, тому що тут все щось оживає, постійно там є якась взаємодія з цим Ноксом, він там щось розмовляє, ходить, там можна відкрити, на якійсь сторінці там будинок з'являється, сад, і це все дуже цікаво, там навіть є бібліотека. <laughs> Я в якийсь момент на якійсь сторінці побачила, що там дуже красиві стелажі, але там трохи темно, але нічого, дуже все одно красиво. І, коротше, ну, мені здалося це дуже цікаво, особливо посидіти, покопатись, ну, це прям прикольно, і це щось таке дуже новеньке, ну, для мене, <laughs> можливо, це вже давно існує, але це прям новеньке для мене. І на цьому, мені здається, все з таких, щоб показати книг, мені здається, це все. Якщо цікаво, можу розповісти ще про електронки, тому що я купила ще чотири електронні книги у Анетти Антоненко. Я взагалі обожнюю видавництво Анетти Антоненко за її розпродажі, тому що я в неї купила біографію Сьюзен Зонтаг, ось ту таку товстезну, вона коштувала щось гривень сімсот з копійками, я її купила там щось за триста з копійками, бо тоді був розпродаж на честь дня народження. Я прям <laughs> зацінила це, це, цей розпродаж, і я купувала дуже багато на електронних книг, і дуже багато прочитала, і якось я відкрила для себе багато нових авторів.
І, і це ті автори, які, напевно, я б не помітила в книгарні книги, напевно, б не звернула увагу і, можливо, не придбала і не прочитала саме в паперовому вигляді. Але в електронці це якось значно мені простіше, тому що, по-перше, її завжди зручно з собою брати, і в мене дуже часто бувало таке, що, наприклад, немає світла, або я там десь їду, в мене немає з собою книги, є електронка, і я просто читаю в електронці. Чому я це пояснюю? Всі так це розуміють, як це працює. Коротше, завдяки тому, що я накупила у неї купу колись електронних книг, я відкрила для себе дуже багато нових авторів. Цього року я зайшла щось подивитися, що вона знову розпродає, видавництво. Вона видавництво розпродають, і взяла для себе чотири книги. Так, зараз мені треба підглянути, які. Так, першу книгу, яку я купила, це «Вітер знає моє ім'я» від Ізабель Альєнде. Е, я взагалі люблю Ізабель Альєнде, але щось в мене не складається з нею. Я читала її колись давно «Дім духів», і мені дуже сподобалось. Вона була буквально для мене на рівні з «сто років самотності». Потім я купила у неї Віолетту, мені, ну, нормально, «Жінки душі моєї» мені дуже сподобалось, і от я купила «Вітер знає моє ім'я». Я її почала читати, <laughs> і я щось не очікувала, що вона так сумно починається, бо там все розпочинається з того, що нас знайомлять з родиною, які живуть у Відні, в Австрії, і починається, доходить, точніше, до їхнього міста ось ця хвиля нацизму, і починаються дуже сильні утиски родини євреїв. Наші головні герої – це родина євреїв. І я якось не очікувала, що такий буде початок. Я її ще взяла почитати так там в дорозі, щось поки вбити час трохи. І мені якось мене це так шокувало, що я тепер не впевнена, що я хочу до неї повертатись. Хоча я дуже люблю Альєнде. І не знаю, ну я впевнена, що це має бути цікаво, має бути така сильна книга, але щось, щось якось я не готова була до неї. Я, як можна по мені помітити зараз, в такій ері фентезі і чогось такого легкого, а тут якось я не готова була до, до ось такої жорстокої теми, тому якось, напевно, я її поки не буду читати. Наступна книга, яку я придбала, це «Найпотаємніший спогад людський». Е, мені одразу згадалась Аліса, яка читала цю книгу, і вона була в захваті. Я не пам'ятаю ні про що вона, ні чому вона їй так сподобалася. Я просто запам'ятала назву, що вона була від неї в захваті, і я вирішила, що мені також потрібно. Я буду дуже швидко про електронні розповідати, бо я не знаю, наскільки це цікаво буде. Наступна книга – це «Примхи пристрасті. Історії про книги та кохання». Мене підкупила назва, ось це «Історія про книги та кохання», і я така: продано, <laughs> беру. Остання книга, яку я придбала, це «Небо над Бей-Сіті». Я вже почала також її читати, і це знову ж таки дуже нелегка книга. Там події відбуваються в родині, які переїжджають такі в металевий будиночок, і Там все якось дуже-дуже складно, тому що е, наша головна героїня – це маленька дівчинка, і, якщо я не помиляюсь, вона на свій вісімнадцятий день народження просто спалює будинок зі своєю, зі своєю родиною всередині. І я коли це прочитала, я така: стоп, я знову зупиняюсь і не хочу далі поки що це читати, бо це якось дуже складно. І, ну, до цього там відповідні там ще були події, але, ну, от просто цей момент, він якось мене одразу зупинив, я зрозуміла, що поки що, знову ж таки, я ніби не готова читати якісь от такі е, важкі книги, але мені дуже цікаво продовжити її просто трохи пізніше. І от я за це дуже люблю видавництво Анети Антоненко, що я дізнаюся якісь дуже нові книги, про які я ніколи взагалі не чула, не бачила. А тут я зайшла, і вона буквально була першою в списку електронних книг, і одразу якось мене зачепила. І обкладинка, і назва, і анотація. І я одразу якось зрозуміла, що хочу її читати. Такий дуже насичений текст, дуже такий м- тягучий, знаєте, нагадує якусь в'язку таку нафту, чорну таку натягнуту, от якесь таке відчуття, але має бути щось таке хороше, ну, мені здається, таке якісне. Побачимо, як воно буде, але ось так от. На цьому, мені здається, все про все, що я хотіла, розповіла. Звичайно, в мене там ще були покупки, які я показувала у влозі, подарунки, які я показувала у влозі, не буду про це повторюватись, бо вже так досить багато часу пройшло. Але якщо коротко, шістка воронів, <laughs> те, так весело нам ще ніколи не було. До речі, РЕМ анонсували, що дійсно буде перевидання вже буквально зовсім скоро, тому я всіх вітаю, це має бути класна сімейна сага. Так, потім що ще подарунок «Провулок світлячків», подарунок Борхес, книга піску, подарунок Оскар Уайльд, портрет Доріана Грея, подарунок, господи, Хмари Івана Нечуя-Левицького. І мені здається, що це все. Так, мені здається, що от з таких свіжих покупок це все. Про все розповіла, все показала. Сподіваюсь, було цікаво подивитись. І дякую за перегляд, і до зустрічі!